Всім привіт! Мій другий звіт по даній роботі, і відразу це буде відео про завершену роботу, всі мої враження від цієї роботи. Запрошую вас до перегляду. В першій частині я розповім про основне по даному сюжету, а далі, кому буде цікаво, дослухай ще про мої враження і деякі роздуми на рахунок дечого по цій роботі. І так, вишивала я цей набір близько двох тижнів, днів дванадцять, якщо я правильно пам'ятаю, тому що більше тижня вже минуло, як я її завершила, просто не доходили руки до відео. І так, вишивала я цю роботу по оригінальному набору від паризьких вишивальниць. До складу набору входить дитина сторінка, чотири листки, в моєму випадку вони вже розмальовані, закреслені текстовиділячем, чотири листки схеми, на двох з них є ключі для роботи, а також входив кусочок аїди, яку я замінила на льон, тому що набір з самого початку я купила в комплектації з аїдою, але вирішено було вишивати все-таки на льну. А також до складу набору входили пришивні елементи в кожен набір. Ну, в мене вже їх два розпакованих, так як нагадаю, в мене було три наборчики оригінальних. От така стрікоза, українською мовою бабка, входить до складу наборчика. Так як в мене оригінальних набори три, а картин буде дев'ять, я не пришиваю поки що до жодної своєї з робіт ці елементи, так як хочу в кожному рядочку, знову ж таки, на стіні врівноважити по одному пришивному елементу. І так, організувала я нитки цей раз на органайзері від Пако. Знову давала йому шанс і знову вирішила, що все-таки це не моє. Також в мене ниточки для відшиву знаходилися от в такому сундучку. Це були ниточки із моєї колекції Дімсі. Відразу після відео я їх розберу. І знову ж таки скажу, не було жодного такого кольору, де б закінчився повний моток котрогось із них. Вишивалася робота в основному хрестиком в дві нитки, де-не-де був півхрестик, де-не-де був хрестик в одну нитку, в основному на оцих фігурах. Тут зазвичай йшов хрестик в одну ниточку і трьома-чотирма кольорами. В одну ниточку вишивався бекстіч у вигляді надписів по даній роботі. І це таке основне, що я хотіла сказати по роботі. Робота вишивалася легко, Насправді я думала, що так як ця робота на льну, вона в мене набагато більше часу потягне, так як потрібно буде перевикати до нової тканини, до нової основи, але приспособившись, вишивка в моєму випадку на льну по швидкості не дуже відрізняється від вишивки на аїді. Можливо, дещо в бекстічі було важче, коли потрібно було шукати, от в якому квадратику дещо починається. Але так як я бек відшивала відразу по частинах, тобто вишила якийсь участок, і якщо ця лінія не переривається, то я відразу цю лінію бекстічу і прокладала. А так, бекстіч в даній роботі зрозумілий, не було ніяких таких проблем, як з жовтими трояндами. Тому можу сказати, що так, ця робота на порядок легша, аніж жовті троянди. Але завдяки тому, що багато таких схожих кольорів, ця робота, можливо, трошечки складніша, аніж, наприклад, магнолія. Ну, це основне по складу набору, це основне по відшиву, тобто робота не важка, людина, навіть яка недовго вишиває, може запросто братися за цю схемку і за цей сюжет. Тепер щодо льна. Це перша моя робота на льнові. Я вишивала на домотканому полотні, я пробувала вишивати на лінді, але на льну саме це перша моя робота. Для початку я взяла кашель від Zweigart, але вже я зараз розумію, що потрібно було брати, напевно, Белфаст, тому що ця тканина більш рихліша, але якщо я справилася з цією, я думаю, з Белфастом не повинно виникати ніяких проблем, хоча я не люблю так висловлюватися, не пробувавши розраховувати, чи буде легше, чи буде важче. Основний мій страх був, якраз чую я від дівчаток, що багато хто переживає, як рахувати ниточки у відшиві. У мене не було страху рахувати ниточки, тому що і на домотканому, і на лінді я це вже спробувала робити, і для мене це не було складністю. Для мене основна складність розпочинати повноцінний сюжет на льну заключалася саме в тому, щоб як вишивати без розмітки і як закріпляти ниточку. З тим питанням, як закріпляти ниточку, я справилася і зняла про це окреме відео, силочку залишу на це відео. Я знайшла на сьогоднішній день зручний для мене спосіб закріплення ниточок, тому що він відрізняється від закріплення на аїді. Як я казала, за рахунок того, що ниточки тут більш рухоміші, вони не є настільки запресовані, як в аїді, Я думала, що це буде якоюсь додатковою складністю. Насправді не було ніякої такої аж надто складності. Тепер на рахунок відшиву без розмітки, знову ж таки, всі мої роботи були розмічені. Ну, вже, напевно, десь два роки, як я розмічаю монониткою, опікшись на маркерах і стикнувшись з тим, що і канва вигорає, і розмітка не завжди сходить. Я для себе особисто вирішила більше ніяких експериментів із маркерами. Тому монониткою розмічати льон це був не вихід, так як я прекрасно розумію, що ну, зір то не посадити, але нерви собі зіпсувати можна, коли льон розмічати монониткою. Тому вирішено було спробувати вишивати без розмітки. На рахунок мене дівчатка запитували, як я оприділялася із, з чого починала вишивати, як я оприділяла розмір тканини для вишивки. Не можу я тут нічого ще порадити і розказати про якийсь свій спосіб, так як я чую, багато хто відшиває від центру, в даному випадку я вишивала від краю. І вишивала я від краю великого куска, прямо відрізу, там пів метра на метр сорок, от з краю я відступила, скільки мені потрібно було, і почала відшивати. Тобто в будь-якому випадку я розуміла, що я вміщуся в великий кусок. І коли я, вишиваючи знизу, я спочатку дійшла до верхнього краю, залишивши оцей припуск, я відрізала отой кусок, який мені потрібно було саме для цього сюжету. Тому як на невеличкому відрізі розташовувати малюнок так, щоб не з центра, а з краю відшивати, поки що я ще про це нічого не можу сказати. Як тільки знайду такий спосіб для себе, обов'язково поділюся з вами в іншому відео. Тому без розмітки вишивати як такої проблеми для мене не було, ще раз кажу. Просто вишивається маленькими участочками, де закінчувався колір, я не робила протяжок. Тобто, якщо це не більше там двох хрестиків, яких мені не проблема буде посчитати і збитися, я робила протяжечку. Якщо це вже хоча б п'ять хрестиків йшло кудись вверх і ще там три в сторону, такої протяжки, якщо я собі дозволяю це зробити на аїді, на льну я такого не робила. В місці закінчення я закріпляла ниточку, і якщо чуть-чуть вище чи в сторону починався подібний колір, я вже наново закріпляла нитку і тоді я ж продовжувала вишивати. Тобто в мене малюнок тягнувся буквально кусочок за кусочком впритик до вже відшитого.
Це щодо розмітки. Ці два страхи я поборола майже відразу, зрозуміла, що ні з розміткою, ні з закріпленням в мене проблем нема, і тоді в мене робота почала просуватися швидко, точно так само, як і на Аїді. Ще хочу сказати на рахунок того, що дуже багато дівчаток пишуть, що також стикаються з такою проблемою, як в мене, хочуть спробувати, бояться. Можу порадити тільки одне. Дайте собі другий і третій шанс е, все-таки розпробувати льон. Не гарантія, що він з першого разу вам сподобається, і навіть відшивши картину до кінця, може виявитися так, що е, ріднішою все-таки залишиться Аїда. Але я вважаю, що потрібно е, все рівно спробувати ще раз інший сюжет, інший настрій, інший ваш внутрішній стан для того, щоб знову ж таки попробувати льон. Тому що те, про, про що говорять дівчатка, коли фон не Аїди, а коли фон от такого льна, коли фон тканини, і при сюжеті з неповною зашивкою, це дійсно не те, що подобається, а це дійсно грає роль. Хрестики виглядають ніби над поверхнею, вони більш такі випуклі. Те, що вони на льні самі по собі рівненько лягають, ну це, про це я вже говорила. Все-таки варто спробувати, навіть якщо з першого разу вам не сподобалося, варто дати собі другий, а можливо і третій шанс розпробувати нову тканину. Після прання по такому способі, як я вишивала от бекстіч і закріпляла ниточку, хочу сказати, що також після прання ніяких в мене проблем не було, хоч я переживала, що, можливо, так як я закріпляла не петелькою на початку, а двома хвостиками, що може, можуть бути якісь проблеми. Насправді, жоден, жодна ниточка, жоден хрестик в мене не, не пошкодився після прання. Виворотна сторона, я вам хочу сказати, в мене не є ідеальною, тому що я навіть не намагаюся шити ідеально. Ниточки ді ем сі вели себе, як зазвичай, десь могли запутатися, десь міг зав'язатися якийсь вузлик. Було таких два-три місця, де я не помітила, аж відшивши великий участочок, помітила, що на виворотній стороні намацала просто всліпу того вузлика, але для мене це дійсно не грає ролі, тому я на цьому не акцентувала для себе абсолютно ніякої уваги. Далі є, звичайно ж, в мене і свій улюблений участок у цій картині. Гарно виглядають, досить природньо виглядають і листочки, і квіти, але улюблений мій участок – це от оці бутончики, а особливо оцей зелений нерозпущений бутончик. Це мій найулюбленіший участок, і прямо так, знаєте, одним рухом я його вишила, і дуже він мені по сьогоднішній день подобається.
На рахунок висновку, чи буду я вишивати далі тільки на льну, чи я повернусь до Аїди, так, я не відмовляюсь від Аїди. Я відношусь до людей, які влюбилися в льон, але на Аїді мені все рівно подобається вишивати. Можливо, з часом щось зміниться. Знову ж таки, обов'язково вам поділюся своїми такими враженнями на рахунок, чому там змінилася моя думка. Ну, на сьогоднішній день так, мені подобається вишивати і як на льну, і як на Аїді. Основний страх на рахунок льону минув. І я з задоволенням візьмусь за наступний сюжет, щоб від ботаніки, щоб знову вишивати його на льну. Але на сьогоднішній день я вишиваю іншу картину, про нього пізніше відео буде на Аїді. І на рахунок елементиків я вже говорила, що я пришивати не буду. Ця робота в мене також відразу не йде в оформлення. Я хочу відшити хоча б чотири-п'ять робіт, щоб замовити однаковий вже багет. І от ту частину, яка вже буде відшита, тоді я їх відразу і оформлю. Можливо, щось забула розповісти, запитайте. Так, здається, все, що було в голові, все згадала і все всім з вами поділилася. Вам велике дякую за перегляди і па-па.